Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати! Святий Павло в листі до Галатів нам пише: «Увесь бо закон міститься в одній заповіді: люби ближнього твого, як себе самого». Любім один одного, зокрема у цей день незалежності України. Нехай цей день буде днем нашої нової взаємної любові. Бо Павло продовжує: коли ж між собою гризетеся та їсте один одного, вважайте, щоб один одного не знищили. Сьогодні ми розуміємо, що нас зовнішні друзі не врятують. Ми потребуємо їхню допомогу, але доля наша є в Божих руках, і Бог нам дає відповідальність її берегти, її захистити. Ми покликані бути цілісними, з'єднаними в любові один до одного. Нехай ця любов дає нам легкість, нехай вона нам дає тиху радість і правдивий переможний мир.